Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні я хочу показати 5 улюблених макіяжів очей за це літо. Тож запасайся косметикою, гарним настроєм і розпочинаємо. Що ж, перший макіяж очей в нас буде графічний. Виділяю верхню повіку коричневим відтінком тіней, надаючи йому форму. Нижню повіку профарбовую також коричневим кольором, але темнішим відтінком. Це надасть глибини погляду. Залишками на пензлику формую напрямок стрілки. Далі золотистим кольором тіней оформлюю верхню повіку. В куточок ока наношу світлий хайлайтер. Слизову профарбовую світлим олівцем, у мене він бежевого кольору. Підводкою синього кольору малюю кінчик стрілки. Далі потрібно зробити графічний куточок, я орієнтуюсь по своєму шраму під бровою. І трохи домальовую стрілку. Тушую стрілку маленьким пензликом для плавності та з'єднання кольора зі шкірою. І профарбовую вії. Другий макіяж буде більш лайтовим. Беремо будь-який акцентний олівець, у мене бордового кольору, профарбовую слизову та нижню повіку. Далі малюю стрілку. Потім малюю дужку, нічого, якщо вийде не дуже обережно. Зафарбовую верхню повіку відтінком тіней, схожим на колір олівця. В куточок ока додаю хайлайтер. Маленьким пензликом тушую олівець, надаючи чистоти макіяжу. Профарбовую вії.
Третій макіяж мій улюблений і нагадує мені крила метелика в певній мірі. Виділяю верхню повіку коричневим кольором. Зовнішній куточок ока профарбовую олівцем темно-коричневого кольору і внутрішній куточок. Середину залишаю пустою. Також олівцем проходжусь по краю вій. Пензликом тушую, виводячи стрілку. Беру м'ятний колір тіней і фарбую зовнішній та внутрішній куточок ока. Залишки тіней розподіляю по складці віка. Фіксую олівець коричневими тінями, щоб він не втік. На пустоти додаю світлі блисківки. І ставлю крапочку олівцем та фіксую тінями. Профарбовую вії.
Четвертий макіяж буде по-справжньому літнім. Помаранчевим кольором фарбую верхню та нижню повіку. Жовтим олівцем профарбовую слизову. Помаранчевим олівцем малюю дужку. Далі малюю кінчик стрілки. І сама відповідальна мить з'єднується все разом. На центр додаю блискучі жовті тіні. Фіксую олівець тінями. Ще додаю помаранчеві тіні у зовнішній та внутрішній куточок ока. На середину нижньої повіки додаю жовтий шимер. Профарбовую вії. Останній макіяж буде у нас у техніці смокі. Темно-коричневим олівцем щільно профарбовую верхню та нижню слизову. Далі моє улюблене. Закриваю око та розтираю пальцем олівець.
Ось такий ефект виходить. Верхню повіку профарбовую коричневим кольором. Беру блакитний олівець і веду їм по війному краю зверху і знизу. Далі шимерними тінями дублюю олівець. Сріблястим олівцем виводжу імітацію стрілки та проходжусь по верхній складці віка, з'єднуючи зі стрілкою. На серединку додаю сріблясті блискітки. Профарбовую вії. Оце і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе нові ідеї макіяжу. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Будьте гарними, па-па-па-па!